Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І я до вас з черговою порцією класних новин. Друзі, в Сполучених Штатах Америки набирає оберти громадянська війна, яку розпалив Дональд Трамп в штаті Каліфорнія. Да, друзі, там вже йдуть такі досить суттєві сутички між військовими. Дональд Трамп ввів туди, туди війська, дві тисячі регулярних військ, але вони не можуть нічого зробити. Зараз Дональд Трамп погрожує, що він введе туди ще війська. І близько п'ятисот морських котиків також зараз стоять на готові долучитися до цієї громадянської війни. Але, друзі, знаєте, суть не в цьому. Це, звісно, класно, що в Сполучених Штатах Америки, окей, у американців яєць немає, вони там десь заглохли, але хоча б яйця знайшлися у іммігрантів. І іммігранти зараз вирішили боротися за свої права, за своє життя. Тобто класно, що в Сполучених Штатах Америки знайшлися сили, які зараз чинять відпір цьому старому пердуну, цьому недофюреру. Тому що Дональд Трамп, він зараз, ну, це на все показує, він тупо хоче повторити шлях Путіна, він тупо хоче стати диктатором. І люди намагаються цьому запобігти. І знаєте, друзі, там же об'явили декілька інших штатів, що вони будуть підтримувати Каліфорнію, що вони готові підтримати Каліфорнію в судах, у всіх інших інстанціях. І що б ви думали, на фоні цих, цієї сутички, на фоні цієї громадянської війни, до речі, сам Дональд Трамп там дав інтерв'ю і каже, що я не хочу громадянської війни, але ж йому вже кажуть напряму, його репортери кажуть, але ж ти ж вже майже розпочав громадянську війну, що значить я не хочу, якщо ти її вже майже розпочав, в тебе він вже війська твої б'ються з людьми на вулицях твоїх міст у Сполучених Штатах Америки. І ось це придурашне не знайшло нічого краще, як погрожувати штату Каліфорнія, що він перекриє їм доступ до федерального бюджету, що він припине їм постачати гроші з федерального бюджету. Те, про що я вам зараз скажу, особливо важливо для цих ватних Трампа путідрочерів, які взагалі нічого не розуміють, тому що я бачу під такими відео, там вже вони в ладоші хлопають: ура, да, давно пора, треба відрізати е, Каліфорнію від фінансів, треба відрізати його від е, федерального бюджету, давайте ми їм покажемо, подивимося, як вони потім запоють. Але ж ці ж глупі люди, вони не просто глупі, вони просто безпросвітно глупі. Там мрак повний, там одна вата в голові і все. Вони навіть не удосужилися відкрити е, інтернет і погуглити, що ж таке Каліфорнія, так?
Ну окей, вийшов зараз е, губернатор Каліфорнії, і він популярно все пояснив. Уявляєте, штат Каліфорнія відчисляє до федерального бюджету на вісімдесят мільярдів доларів більше, ніж він отримує з федерального бюджету. Тобто штат Каліфорнія, він є найбагатішим штатом Сполучених Штатів Америки. Взагалі, економіка е, штату Каліфорнія – це шоста в світі економіка. Економіка штату Каліфорнії набагато більше, ніж навіть економіка Раші той самої. Так? Тобто це... Це просто колосальний штат, де крутяться колосальні гроші. Якщо Дональд Трамп відрізає штат Каліфорнію від бюджету, від федерального бюджету, то, звісно, штат Каліфорнія перестає платити в федеральний штат, так, федеральний бюджет. Так ось, якщо Каліфорнія не буде платити в федеральний бюджет, то у Каліфорнії буде навіть на вісімдесят мільярдів доларів залишатися більше, ніж Каліфорнія має зараз. Тобто Каліфорнія буде ще багатшою, так, <laughs> ніж вона є зараз. І ось тут, друзі, в мене є таке, знаєте, питання. Ну, кого ж все ж таки обрали е, американці собі президентом? Тобто вони обрали собі президентом пізділера, вони обрали собі президентом е, горе е, бізнесмена, який розповідав, що він там бізнесмен, що він там якийсь там е, майстер чогось там заключати, який навіть не знає основних донорів свого бюджету, який навіть не розуміє, кому він погрожує, який просто є понос кудись туди, знаєте, у всесвіт і сподівається, що всі навколо нього дурніші за нього. Ну, це, звісно, це, знаєте, це така, це така історія, що просто на голову не натягнеш. Ну, уявіть собі, президент Сполучених Штатів Америки навіть не розуміє, що він нічого не може зробити в фінансовому плані з Каліфорнією, тому що якщо він почне щось там у, ужимати Каліфорнію, Каліфорнія перестане перераховувати гроші до федерального бюджету. І за цього будуть страждати інші штати, тому що е, Каліфорнія субсидує інші штати. До речі, хочу звернути вашу увагу, якщо ви подивитеся на карту Сполучених Штатів Америки по штатах, яка, які штати кого підтримують і які штати як <laughs> живуть, де більші доходи, де менші доходи, то ви побачите, що ті штати, які підтримують республіканців, це найбідніші штати Сполучених Штатів Америки. Це ті штати, які живуть в дупі, в дерьмі, які живуть за рахунок тих штатів, які підтримали демократів. Тобто ми чітко бачимо, що демократія – це самий класний шлях розвитку, навіть на принципі, навіть на приклади Сполучених Штатів Америки. Так, штати, де демократи процвітають, там все класно, штати, де республіканці, там говно і там все, все впадає. Так? Тож, друзі, у мене до вас сьогодні така інформація. Так, є вільні люди, є класні люди в Сполучених Штатах Америки. Тобто у нас з вами ще є віра на те, що Сполучені Штати Америки зможуть виколупнути цю занозу, зможуть виколупнути цю руду потвору з Білого дому і направити Сполучені Штати Америки в класне русло.
Але, знаєте, Канада на це вже не сподівається. І в наступному відео я вам розповім про те, що зараз робить Канада. А Канада зараз серйозно готується до війни зі Сполученими Штатами Америки. Так, почуйте мене правильно. Канада зараз серйозно готується до війни зі Сполученими Штатами Америки. Канада зараз збирається посилювати свою армію, і Канада об'єднується з Європою, а не зі Сполученими Штатами Америки. До речі, те, що сказав на цю тему наш прем'єр-міністр Марк Карні, я вам розповім в наступному відео, як і дам послухати. Тож, друзі, не залишаємо надій, ми з вами впевнено йдемо вперед, ми з вами впевнено б'ємо цю нечисть. Я сподіваюся, що ми начистимо їм харі. Я сподіваюся, що цивілізований світ все ж таки врешті-решт переможе. Для цього, друзі, нам треба залишатися разом. Нам треба об'єднуватися і нам треба підтримувати один одного. Тож, будь ласочка, підтримайте мій канал. Для цього вам тільки треба підписатися на мій канал, поставити вподобайки цьому відео і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Ну, наприклад, напишіть мені, чи вам доходить те, що президент Сполучених Штатів Америки навіть не розуміє, які штати є донорами, так, а які штати є вампірами. Тобто він навіть не розуміє, що він погрожує перекрити бюджет тому штату, який надає набагато більше, ніж отримує з федерального штату. Напишіть мені вашу думку, що ви думаєте стосовно цього. Отже, друзі, від вас підписочка, вподобайка, коментар. Від мене, як завжди, класні новини, які підіймуть вам настрій і які додадуть вам впевненості в завтрашньому дні. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!